А зараз є два місяці, так передбачено вже законом, коли уряд повинен розробити відповідні постанови і затвердити їх на засіданні Кабінету міністрів з одного боку, а з іншого боку Мінцифра повинна максимально попрацювати для того, щоб реєстр пошкодженого і зруйнованого майна був наповнений. Я сподіваюся, що вже в травні перші компенсації будуть отримувати наші люди, в кого, які залишилися без даху над головою. А схема надання компенсації, вона є досить простою. А якщо зруйнована квартира і не підлягає відновленню, людина зможе отримати відповідний житловий сертифікат, який вона потім обміняє на квадратні метри, які вона сама обере. А людина буде самостійно обирати населений пункт, людина самостійно буде обирати собі квартиру, в якій вона хоче, захоче проживати, яку захоче придбати. Неважливо, чи це буде вторинний ринок, чи це буде первинний ринок, все буде вирішувати безпосередньо та людина, в якої зруйноване житло. Якщо зруйнований приватний будиночок, то також буде надаватися компенсація, але трошки ширше. Людина зможе обирати, або вона отримає житловий сертифікат і отримає компенсацію за тою схемою, про яку я вже сказала, або вона отримає цільові гроші, які використає безпосередньо або на будівельні матеріали, або на будівельні роботи. Якщо ми говоримо про пошкоджене житло, то з пошкодженим житлом здебільшого буде працювати більше місцева влада. В нас вже є певний досвід, коли на місцях ремонтувалося пошкоджене житло. Ми візьмемо минулий досвід, допрацює Кабмін відповідні розпорядження і порядки, і за пошкоджене житло також обов'язково будуть виконані роботи.